Ця актриса є однією з найвідоміших радянських актрис. Вона запам'яталася не лише як геніальна актриса, але як і людина, що володіє гострим розумом і прекрасним почуттям гумору. Усім привіт! Ви на каналі Колорі і мене звати Валя. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Це Фаїна Георгіївна Раневська. Її справжнє ім'я Фані Гіршевна Фельдман. Народилася у серпні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року у Таганрозі. Вона зростала у заможній єврейській родині. Її батько Гірш Хаїмович був власником заводу з виробництва фарб і навіть мав власний пароплав. Мати Мілка Рафаїлівна була домогосподаркою і в основному займалася вихованням дітей. У сім'ї, крім Фаїни, було ще три хлопчики і одна дівчинка. Незважаючи на те, що маленька Фані росла у багатодітній родині, її дитинство не можна було назвати щасливим. Однією з причин цього було заїкання, із-за якого дівчинка дуже комплексувала. Раневську мало цікавили ігри з дітьми. В результаті вона часто залишалася на самоті. Коли батьки відправили дочку вчитися в елітну жіночу гімназію, їй так і не вдалося її закінчити. Там вона відчувала себе дискомфортно і не виявляла ніякого інтересу до навчання. В результаті до неї додому приходили репетитори. У цей період Раневська брала уроки гри на фортепіано, навчалася співу, а також вивчала іноземні мови. Досягнувши чотирнадцяти років, вона серйозно захопилася театром. Здавши екстерном іспити, Фаїна почала відвідувати театральну студію. Спочатку батьки не сприймали захоплення дочки серйозно і вважали, що театр для неї не більше, ніж хобі. А вам подобається ця актриса? Які фільми ви бачили і які вам подобаються фільми з цією актрисою? Однак насправді з кожним днем Раневська все більше закохувалася в театральне мистецтво. Одного разу, прийшовши додому, вона повідомила батькам, що збирається стати актрисою. Ця новина шокувала батька. Почався серйозний скандал. Але Фаїна продовжувала стояти на своєму. Зрештою, це призвело до розриву відносин з батьками, а особливо з батьком, з яким вона потім не спілкувалася протягом довгих років. У дев'ятнадцять років майбутня актриса поїхала в Москву. По приїзду в столицю вона відчувала матеріальні труднощі.
Оскільки батько навідріз відмовився давати дочці гроші, і хоча мати також була проти її від'їзду, вона все-таки передала їй невеличку суму потайки від чоловіка. У Москві Фаїна почала знімати маленьку кімнатку. Це житло було далеко не таким розкішним, як у Таганрозі, але вона була щаслива від того, що тепер їй нарешті ніхто не завадить стати актрисою. Викладачі столичних театральних училищ талант у Раневської не визнавали. Згинути у Москві Фаїні не дала актриса Катерина Гельцер, яка порекомендувала її в Малахівський літній театр для роботи у масовці. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році актрисі запропонували місце в Керченський театр, де вона повинна була грати героїнь Кокет. Але про більш важливі ролі мови не йшло. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, після приходу до влади більшовиків, у біографії Раневської сталося дві важливі зміни. Сумною новиною стало те, що її батьки емігрували. Але була і хороша новина. Дівчину взяли у Московський театр актора. Першою виставою біографії Раневської був роман, в якому вона грала роль Маргарити. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Раневську запросили працювати у камерний театр, в якому вона виступала протягом чотирьох років. Після цього вона починає працювати у театрі Червоної армії. На початку п'ятдесятих, коли Раневська була вже популярна актриса, вона перейшла в театр Моссовєта. Там вона часто конфліктувала з режисерами, оскільки мала своє бачення обігравання тих чи інших сцен. Відомий випадок, коли Фаїна Раневська повністю переписала свою роль у постановці «Шторм» і зіграла її так, як їй здалося більш правильним. Крім цього, Раневська дозволяла собі сперечатися з авторитетними актрисами, кажучи їм правду в обличчя. І за сутичок з колегами, і режисерами з її вуст часто народжувалися крилаті фрази та афоризми. Новий тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік сімдесятидвохрічна актриса зустріла на самоті. Обдзвонила друзів, привітала зі святом і попередила, аби не приходили. Эту ночь я проведу с очаровательным молодым человеком. Как его зовут? Евгений Онегин. Актриса давно звикла жити на самоті і говорила: «Будь он проклят, этот талант, сделавший меня одинокой».
Її особисте життя для всіх залишалося таємницею. Якось Раневську запитали, чи коли-небудь вона закохувалася. І вона розповіла історію зі своєї юності. Якось Фаїна захопилася красеним актором, який грав із нею у трупі. Одного разу він сказав, що ввечері прийде в гості. Фаїна причепурилася, накрила стіл, актор прийшов п'яний, та ще з якоюсь жінкою. С тех пор не то что влюбиться, смотреть на них не могу, гады и мерзавцы, підсумувала вона. У неї було багато друзів, прихильників, і кожен її вихід на сцену публіка зустрічала оваціями. Как много любви, а в аптеку сходить некому, іронізувала вона. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих розшукала її старша сестра Ізабела. Вона жила у Франції. Фаїна туди їхати відмовилася, бо не могла покинути театр, який любила понад усе. Поховавши чоловіка, сестра залишилася сама і попросила Фаїну допомогти повернутися на батьківщину. Приїхавши, вона була вражена. Вона знала, що її сестра була зіркою театру і кіно. Але Фаїна не мала ні машини, ні дачі, лише двокімнатну квартиру. Сестри прожили разом недовго. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Ізабела тяжко захворіла і померла. У цей час Раневська повертається на сцену театру Моссовєта, звідки пішла у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році через конфлікт з головним режисером Юрієм Завадським. У кіно практично не знімається. Останні роботи у фільмах «Обережно бабусі», «Легке літо» її дратують. «Снимаюсь в ерунде», — говорила вона. «Съемки похожи на каторгу. Сплошное унижение человеческого достоинства». Іншого разу видає: «Сняться в плохом фильме все равно, что плюнуть в вечность». Вот Михаил Жаров, хороший актер. Понаклеит усики или нацепит бороду, все равно видно, что Жаров. А вот Раневская ничего не наклеивает, а всегда разная, говорила вона. У кіно Раневська була королевою епізодів, бо режисери боялися, що яскрава гра акторки відверне увагу глядача від основної ідеї фільму. На одній із кінопроб режисер їй сказав про це. «Если надо для дела, могу играть похуже», сказала Раневська. Загалом про свої роботи в кіно сказала: «Деньги съедены, а позор остался».
Радянські глядачі запам'ятали її передусім за ролю злої мачухи у фільмі «Попелюшка», а героїня фільму «Підкидьок», в якому вона видала фразу «Муля, не нервуй мене». У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли Леонід Брежнєв з нагоди вісімдесятиріччя акторки вручав їй орден Леніна, і він не втримався, щоб не згадати про Мулю. Леонид Ильич, ко мне обращаются так только уличные хулиганы. Извините, я просто вас люблю, зніяковів Брежнєв. За рік до смерті вона пішла зі сцени і говорила: «Я как старая пальма на вокзале. Никому не нужна, а выбросить жалко», зронила вона. На схилі літ. Під кінець життя найближчою істотою для Фаїни Раневської став пес на ім'я Мальчик. Заради нього вона не лягала до лікарні і не їхала в санаторій. А померла Фаїна Раневська дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Похована на Донському кладовищі разом із сестрою Ізабелою. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!